Це перше BMW, в якому ви не будете знати, що таке станція техобслуговування. Тому що це електромобіль BMW i3 на 33 кВт 2017 року без рексу, тобто без бензинового двигуна. Це чистий електромобіль. Їжджу я на цьому електромобілі вже рік і проїхав десь 40 тисяч кілометрів, тому можу повністю розказати абсолютно все про цей електромобіль і в подорожах, і в місті. В BMW i3 існує три варіанти акумулятора. До 2016 року це було 22 кВт на годину, до 2018 року то 33 кВт, і після 2018 до 2022 року це 42 кВт. Також у 2018 році пройшов рестайлінг, де оці кругленькі фари дальнього світла замінили на полосочки. Якщо ви бачите BMW i3, у якої не круглі фари знизу, а полосочки, то це ви можете бути впевнені, автомобіль 33 або 42 кВт після 2018 року. Також існують версії для всіх поколінь BMW i3 з гібридним двигуном. Впізнати його можна ось тут по квадратному лючку, куди заливається 9 літрів палива. Ну і, звісно, існують варіанти з європейського та з американського ринків. І відрізняються вони дуже сильно ось тут. Тут у нас європейський варіант, тобто Type 2 на три фази. А три фази дозволять вам заряджатися по 16 ампер з кожної і отримувати 10,5 кВт зарядки в годину. Але якщо у вас немає трьох фаз, а є одна потужна, ви також можете заряджати однією фазою на 32 ампера, тобто 7 кВт на годину. Американська версія підтримує лише одну фазу, і максимум, що ви можете отримати на повільній зарядці, це 7 кВт від однієї фази. 90% глядачів по статистиці дивляться мій канал без підписки. Тож, будь ласка, підтримайте мене підпискою, вподобайкою, коментарям від 7 слів та підписуйтесь ще на мої соцмережі. Підписуйтесь в Інстаграм, Тікток та Телеграм. Коли в Телеграм та Інстаграм набереться хоча б половина від моєї ютубовської аудиторії, я почну постити туди якісь цікаві ексклюзивчиків. Тому ж підтримайте мене, підписуйтесь і ставте вподобайки обов'язково. Існує три варіанти комплектації автомобіля, і відрізнити їх можна в першу чергу по салону. В найпростішій версії маленький дисплей, тканеві сидіння, немає люку і навіть може не бути безключового доступу. Ось бачите оці наміточки. Це означає, що є безключовий доступ, але його може не бути. Насправді BMW i3 – це другий електромобіль від компанії BMW, а перший електромобіль вийшов в 1972 році. Але тоді, мабуть, воно не зайшло, так як оцей автомобільчик зайшов дуже жваво. І в Німеччині він продавався в 2019 році в топ-перший серед електричок. Айка має дуже сучасний та футуристичний дизайн, хоч цьому дизайну вже майже 10 років, але він все одно зараз актуальний і дивує людей.
Основною фішкою цього автомобіля це те, що це рамний автомобіль. Він побудований на базі алюмінієвої рами і зверху нам стоїть монокок із углепластику. Ось він такий, бачите? І якщо роздивлятися, тут зовсім немає металевих деталей. Оце все, всі кузовні панелі – це пластик. Але окрім пластику, тут багато скла. Наприклад, задня дверця повністю із скла. Тут не можна замінити фару, міняється вся дверця одразу. Особливо цікаве рішення – це є безрамні дверцята. Коли ви відчиняєте їх, бачите, є також задні дверцята, вони відчиняються і на цьому все. На них є ремень, тому якщо вам потрібно впустити заднього пасажира, вам обов'язково потрібно відстігнутися. Вікно тут не відчиняється ніяк. При моєму зрості 1,75 м мені за собою сидіти досить зручно. Щоб сісти на задній ряд, тут є така ручка, якою ви можете нагнути сидіння і присісти. Єдине, що мені не подобається при посадці з моїм ростом 1,75 м, це те, що оця відстань надвелика між ногою і сидінням, і постійно хочеться спустити ногу. Це відбувається із-за того, що тут дуже висока підлога із-за батарейки. По моєму досвіду, тільки великим людям потрібно відгибати сидіння, бо якщо ви маленькі або худенькі, то ви без проблем можете сюди заскочити. Навіть я не маленький, але я досить комфортно, як бачите, сів. Сісти на заднє сидіння може дві людини, тому що вона чотирьохмісна. Тут навіть є підскляник замість п'ятої сидухи. Тепер перейдемо до передніх сидінь. Це найзручніше сидіння в автомобілі. І цей автомобіль зроблений, в принципі, для передніх пасажирів. Тут дуже багато місця, багато простору. На передніх сидіннях ви не відчуваєте, що автомобіль такий маленький. Вам здається, що він в 3 рази більший. А сидіння тут дуже цікаві. Дивіться, вони тоненькі. Тут в нас шкіра, тут в нас прослойка тканини, пластикова оця частина і оця дуже м'ягенька, навіть звідси вона трошки продавлюється. Особисто я проїжджав на цих сидушках 700 кілометрів і навіть не стомлювався, мені не боліла спина і не було ніяких наслідків, бо вони дійсно дуже зручно зроблені. Сидячи за кермом, усе, до чого ви можете доторкнутися та дотягнутися, зроблено з преміальних матеріалів. Тобто це шкіра, дерево, якісний пластик, прорезинені крутилочки, усі сенсорні оці кнопочки, шкіряний руль. Давайте поговоримо про люк. Він зроблений суцільним листом скла, але тут є перегородка для міцності корпусу, так як це карбоновий монокок. Його можна закрити.
Зачиняється він, звісно ж, одним шматком. Його можна відкрити так, на провітрювання, або фіксувати у будь-якому положенні.
Цікава функція є у зеркала. Коли ми ставимо задню передачу, опускається воно. В манері BMW напольна педаль газу. А щоб зекономити парочку кілограм, регулювання сидінь мануальне. Регулюється висота сидіння та наклон спинки. Дуже гармонічно вписана ручка в підголовник. І сидіння виглядає дуже стильно. А у підскляника в цій машині аж 4 своїх місця. Він має специфічний роз'єм і його можна переміщати. Також на 3D принтері для цього роз'єму можна роздрукувати, наприклад, тримач для телефона. А в цій ніші разом з USB та прикурювачем сховався ще один роз'єм для підскляника. Підлокотник я вже роздрукував собі органайзер. Тут вимикач подушки, щоб можна було встановити дитяче сидіння. І ще дитяче сидіння можна встановити назад. Є два положення спинки сидіння – вертикальна та рівна підлога. Також інженери подумали про резиночки та кронштейни, щоб закріпити вашу сітку. А відкинути сідушки можна навіть з багажнику. Повністю розклавши сідушки, утворюється рівна підлога і вже набагато більше можливостей, щоб завантажити ваш автомобіль. Посудомийка 60 сюди влазить.
Давайте поговоримо про комфорт для водія. Одразу, що нам кидається в очі, це величезна торпедо. І зустрічає нас отаким евкаліптовим деревом і величезним екраном. Панель у нас стандартна BMW-шна, тут у нас регулятор гучності, вибір режиму магнітоли та програмовані кнопки. Збоку в нас є перемикач пісень та кнопочка відкриття бардачку. До речі, ніколи не міг подумати, але виконання бардачку з вертикальною загрузкою в нього дуже зручна на практиці. Зліва та справа в нас кнопочки підігріву сидінь, їх можна налаштовувати через кодування температуру, кнопочка кондиціонера, селектор вибору температури. Також кнопка зміни напрямку дуйчика, автоматичний режим, який можна вибирати по інтенсивності, та кнопка максимального кондиціонеру. Також в топовій комплектації є кнопочка автоматичної рекуперації повітря в машині. Тобто, як це працює? В системі стоїть датчик, і коли заслонка у вас в автоматичному режимі, то датчик оцінює якість повітря з вулиці та перекриває, робить рекуперацію всередині салону, коли там брудно чи чимось воняє. Впізнати цю функцію можна по двом кнопочкам на кнопочці рекуперації. Коли нічого не горить, у нас повітря поступає з вулиці, в автоматичному режимі воно дивиться від звідки брати, і в мануальному режимі вона внутрі. Ще в салоні у нас три прикурювача. Перший прикурювач у нас знаходиться тут знизу, другий знаходиться в підлокітнику і третій знаходиться в багажнику.
Як бачите, тунелю тут зовсім немає, і тут є резиночка для того, щоб можна було поставити щось, що вам потрібно. В цьому автомобілі немає спеціального місця для окулярів, тому я придумав, що їх можна ставити сюди. Але якщо ви різко загальмуєте, вони можуть вилетіти до лобового скла, і ви його без зупинки або без різкого прискорення не дістанете. Телефоном також не все так просто. Тут перший варіант – це поставити телефон ось сюди. Другий варіант – покласти ось сюди. В принципі, отут найзручніше місце для нього. Також в автомобілі присутній датчик дощу, тому можна увімкнути автоматичні двірники. Вмикати цю функцію потрібно кожен раз, коли ви вмикаєте свій автомобіль. А зліва знаходиться найважливіший рычажок для BMW. Це рычажок з поворотниками, і він дуже зручний. Якщо ви один раз тапнете його, то вмикнеться тройний показник поворота. Якщо подвійний, то він не буде вимикатися. Вимкнути його можна, якщо ще раз дьорнути або в іншу сторону. І так, цей рычажок дуже важливий, бо на ньому для BMW-істів заготовлено багато різних функцій. Наприклад, окрім поворотника, найулюбленіша BMW-шна штука – це моргать фарами. Десь отак. І кнопочка, яка змінює показники бортового комп'ютера. А, наприклад, при утриманні кнопочки ми можемо скинути показник. Кнопочка Trip ховається отут збоку. Якщо її натиснути один раз, єдиний лічильник скинеться, але якщо зажати її і потримати, відкриється сервісна менюшка. В сервісному меню ви можете ось тут включити режим відключення повної стабілізації, або ось тут дивитися ваші показники батарейки, температуру та остаточну ємність. Для того, щоб зайти в цю менюшку, вам потрібно знати код. А код – це сума останніх 5 чисел вашого ВІН-номера. В моєму випадку це 24. Тож натискаємо, вбиваємо 24 і заходимо. І в нас відкриваються додаткові менюшки. Наприклад, ємність батарейки. Не менш цікаво в нас біля зеркала. Зеркало в нас затемнюється автоматично, а тут у нас є лампочка, яка сповіщає про роботу сигналізації. Під цією кришкою знаходиться камера. Камера для технічного обслуговування. Вона працює для коригування автоматичного круїз-контролю адаптивного та для системи безпеки BMW. І ось система безпеки вмикається-вимикається натисканням на цю кнопочку.
Ця система попереджує, коли автомобіль спереду надто близько, вона починає пищати, і якщо ви нічого не робите, вона сама гальмує. Також вона бачить і попереджує про пішоходів, якщо ви на них збираєтесь наїхати, і також буде гальмувати. Тепер пройдемось по мультимедіа. CarPlay доступний в нас в автомобілях рестайлових з 2018 року. Але і в машинах до 2018 року також можливо його встановити. Подивіться відео, яке я зняв про CarPlay, які варіанти є для встановлення на BMW. На кермі у нас є кнопочка вибору режиму роботи, гучності, вибору композиції. Це працює так: ви вибираєте і натискаєте на кнопочку, вона вмикається. Також голосовий асистент. При натисканні один раз голосовий асистент буде від BMW. А якщо, наприклад, у вас підключений iPhone через Bluetooth і ви натиснете і потримаєте, у вас відкриється Siri, і ви зможете її попросити щось зробити. В штатній мультимедіа ви можете додати жорсткий диск або флешку, дивитися фільми або слухати музику. Також ви можете через AUX або Bluetooth з'єднання. Оце менюшка для дротового з'єднання телефону. Є також музична колекція. Це в нас композиції, які ви можете завантажити прямо внутрі. В магнітолах BMW присутній жорсткий диск. І коли ви вставляєте флешку, у вас є опція скопіювати вашу музику всередину магнітоли і слухати її. Це дуже зручно, тому що коли ви вмикаєте автомобіль, музика одразу вмикається. Вам не потрібно чекати, поки підключиться Bluetooth чи ще щось. Ваше зображення може бути на весь екран, або ви можете справа виводити додаткове меню. В цьому полі екрані ви можете вибирати, що вам потрібно виводити на оцей шматочок справа. Я люблю, коли стоїть комп'ютер поїздки. Я бачу, скільки я проїхав, який в мене витрата на 100 кілометрів, коли я виїхав і скільки я часу знаходжуся в дорозі. Ще може здатися, що цей екран надто маленький. Навіщо вони зробили такі величезні рамки? А на цих рамках є в нас також показники, і в принципі вони вилазять і займають всю площу. Давайте розбиратися з екраном. По центру у нас є спідометр, також знизу є полосочка, яка показує, скільки ми витрачаємо енергії і скільки ми робимо рекуперації. Оця полосочка показує, скільки в нас залишилось відсотків заряду. На шкалі поділена вона по 25% на 4 частини. Тут в нас запас ходу і тут в нас кнопочка Trip. Зліва в нас отут вискакують якісь помилки знизу, і тут у нас обмеження швидкості, які також можна закодувати для України.
В цьому лівому верхньому куточку у нас знаходиться показник відсотків, і його можна змінювати на кіловатів на сотню витрату, миттєву витрату кіловатів на сотню, середню швидкість, температуру за бортом, годинник або зовсім вимкнути. Причому вимикається одразу усе. Якщо ми ще раз натиснемо, в нас буде пробіг автомобіля. І знову відсоток заряду. На передніх сидіннях в нас присутній підігрів сидінь. Причому цей підігрів сидінь не такий, як в дешевих автомобілях, коли вона вас нагріває і остигає. Нагріває, остигає. Тут ви можете задати температуру через кодування і є три режими. До речі, задніх підігрівів немає. Окрім відсутності підігріву задніх сидінь, також немає підігріву керма. І це після Nissan Leaf дуже засмучує, тому що в Leaf є і заднє сидіння підігрів, і кермо. Чому BMW так зробили, невідомо. Склопідіймачі тут повністю автоматичне, тобто кнопочка може нажиматися в простому режимі або подвійному. І так працює і правий, і лівий. Також є кнопка, яка перемикає, яке дзеркало ми будемо налаштовувати, і сама кнопочка налаштування дзеркал. Якщо спуститися нижче, то у нас перемикач фар. Автоматичний режим, який стоїть тут завжди і не перемикається, вимкнути фари, габаритки або ближнє світло фар. Також присутня противотуманка, і це в нас крутилочка, яка відповідає за яскравість дисплеїв. Якщо спуститися нижче, можна побачити кнопку відкриття капоту та кнопку відкриття багажника. Ось тут під ковпачком є резервний тросик, який відкриє вам капот. З лівої сторони керма в нас управління круїз-контролем. Тобто перша кнопочка, про яку я хочу розповісти, це кнопочка Set. Я запрограмував її, щоб вона робила ліміт швидкості. Тобто ви виставляєте цей ліміт, і машина, поки ви не натиснете газ в пол, не буде перевищувати цей ліміт. З нашими камерами це дуже доречно. Друга кнопочка по важливості – це увімкнення самого круїз-контролю. Ви його вмикаєте і цією ручечкою вверх-вниз ви виставляєте вашу швидкість. Якщо ви будете клацати один раз вверх або вниз, воно буде змінюватись по 1 кілометру. Якщо ви подвійний натиск зробите, то по 10 кілометрів. Ця кнопка регулює дистанцію до автомобіля попереду. А ось ця кнопка може умикати і вимикати автоматичне підрулювання у пробках. В цій частині автомобіля нас чекає колесико управління мультимедіа. Ви можете використовувати тачпад. Наприклад, якщо вам потрібно писати адресу, вона розпізнає такі штуки. Також ви можете крутити, ганяти між Пунктами меню або більш глобально. Також присутня кнопочка меню, яка виходить, кнопочка назад, Options, яка відкриває додаткове меню, ну це як права кнопочка на комп'ютері, і швидкий доступ до медіа, радіо, телефону або навігації. До речі, користуватися цим джойстиком дуже зручно. Я думав, що мені буде не вистачати тач скріна, але тут моніторчик знаходиться далеко від мене, і тач був би зовсім недоречним. І цією штукою дійсно керувати дуже зручно. Також тут знаходиться вибір режиму руху, тобто комфорт, спорт, EcoPro, EcoPro Plus. Також є автоматичне паркування або просто вмикаються парктроніки та камера заднього виду. Ось отак. Ну і само собою це електронний ручник. Він вмикається, коли ви робите назад, горить лампочка. Щоб вимкнути його, треба натиснути кнопочку вниз. Або коли ви пристігаєте ремінь, вмикаєте драйв та натискаєте на газ, вона знімається з ручника автоматично. Це дуже зручна функція. На стелі в нас присутні шторки для люка, ручечка, щоб зручно триматися. Та позаду ось такі крючочки. Вони отак от вмикаються і вимикаються. Також є плафончик, який вмикається ось тут разом із основним світлом. Окремо його увімкнути не можна. Є дивна кнопочка SOS, яка в нас, мабуть, не працює. Тут відкриваєте заглушку і можете тиснути, але я цього робити не буду. На жаль, козирки дуже короткі і дуже не вистачає якихось штук, які висовуються. Особливо, коли ви його відкриваєте так, а сонце валить звідси, то зовсім незручно, але рятують. Обидва козирки мають підсвітку з зеркалами. І тут, і, як бачите, ось тут. Також є ось такі зажимчики для того, щоб класти якісь документки, картки тощо. А зараз зробимо тест-драйв. Що, по-перше, кидається в очі, коли ви сідаєте за кермо. І це досить незвичний селектор перемикання передач. Ви не одразу зрозумієте, як вмикнути, поїхати. Спершу ви будете заглядати на нього, щоб зрозуміти, що з ним потрібно робити. Друге, що незвичне, це кермо. Коли ви починаєте їхати, ви розумієте, що крутити його важко. Таке враження, ніби не працює підсилювач керма. Але це для BMW норма. Це приносить дискомфорт перші пару днів, не більше, тому що далі ви звикаєте до цього, і коли пересідаєте на інші машини, вам здається, що можна крутити прямо в холосту кермо.
Дуже просторо виглядає цей салон. Коли ви їдете, ви не можете нікуди дотягнутися. І якщо у вас щось туди полетіло, ви в житті, поки не зупинитесь, це не дістанете. Підвіска тут досить жорстка, тому ви відчуваєте кожну кочку, кожну нерівність, абсолютно все, що може вам трапитись на дорозі. Хтось може сказати табуретка, але я скажу, що це додає спортивності. Ви прям відчуваєте машину і вам хочеться газувати і їздити як справжній БМВшник. А чому як? Тому що з BMW i3 ви станете тим БМВшником, який не знає, що таке СТО. Тому що в цьому автомобілі ламатися прям нічому, хоча є нюанси, і ми про них поговоримо. І першим слабким місцем є ось ці зелені світлодіоди. Саме зелені, тому що тільки вони виходять з ладу та перестають працювати. Дивіться, бачите, має горіти 3. Бачите, щось моргає. Ось. Тут все працює. Це болячка прям кожної BMW i3, і майже кожен водій BMW стикнеться з цим. Проблема цілком відома, і спеціалісти вже знають, які світлодіоди треба перепаювати, і коштує це десь біля 2000 гривень. Рекомендують замінювати одразу всі світлодіоди, щоб потім взяти і забути про цю проблему раз і назавжди. Друга помилка, з якою стикаються власники BMW i3, це помилка приводу. Так як це електромобіль, і пічка тут також електрична. І, звісно, є кабель, який йде ззаду до пічки, яка знаходиться під капотом. Цей роз'єм BMW розташований дуже невдало, і туди може попасти волога, тоді окислюються контакти, і машина може видавати помилку. Така помилка лікується заміною кабелю, що йде до пічки. Наступна проблема ховається у задніх дверцятах. Тобто, коли ви її зачиняєте, ви можете зачинити її не до кінця. І бачите, вона... Тому потрібно грюкати. І дуже не вистачає тут дотягувача дверей. Ще один мінус криється в багажнику BMW i3. Коли ви сюди ставите щось важке, воно буде барабаніти як великий барабан, тому що тут в нас тоненький лист металу. Чуєте? І оця м'ягунька не спасає. Наступне, що не допрацювали інженери BMW, це капот. Якщо його підняти, то тут є класна ніша, куди поміщається зарядка, 20-метровий подовжувач на 22 кВт, ще щось, але тут дуже брудно, брудно завжди. В принципі, це можна побороти тим, що придумати якусь кришечку зверху, щоб туди не набивалось сміття, листя, пилюка з дороги. Але поки її немає, то ось так. Тому не кладіть сюди продукти або щось таке, що може замаститися.
І в цьому багажнику в мене живе, як ви бачите, найкраща зарядка із тих, що робили. Це розумна зарядка від Evius на 22 кВт і 20-метровий подовжувач, щоб можна було заряджатися в будь-яких умовах. Ця зарядка зроблена з якісних компонентів і може заряджати ваш електромобіль безпечно навіть у такі перебої, як зараз. І в цій зарядці є дуже багато важливих, крутих, розумних функцій, такі як Wi-Fi з'єднання, щоб ви завжди могли контролювати зарядку вашого електромобіля, адаптивний режим, який понизить силу струму, коли напруга просяде. Також ви можете виставляти лічильники і слідкувати за тим, скільки з'їла ваша машина в грошах або в кіловатах. І давайте поговоримо про якості електромобіля. Двигун тут стоїть на задній осі, це BMW, тому це задніприводний автомобіль, і у якому 170 кінських сил. А з крутним моментом 250 нанометрів ви будете самим першим на будь-якому світлофорі. Ну, якщо, звісно, проти вас не буде якоїсь М-ки або Тесли. Будь-яка версія батарейки цього автомобіля має підігрів і має охолодження батарейки, тому ви можете не переживати навіть про деградацію батарейки і скільки завгодно їздити і заряджатися на швидкій зарядці, яка, до речі, можлива тут з CCS1 або CCS2 зі швидкістю 50 кВт на годину. Цієї швидкості достатньо, щоб зарядити від 0 до десь 90% у дорозі за 35 хвилин вашу батарейку. Витрати по місту влітку з кондиціонером вам будуть десь 12,5. Це при середній активній їзді. Якщо ви будете економити, не вмикати кондиціонер, ви можете вкластися в 10 кВт на сотню. Але ну так їздити не хочеться на цій машинці. Вона провокує натискати на педальку і провокує їздити агресивно, як BMW. На трасі ситуація трошечки інша. На швидкості 90 км на годину, наприклад, на круїзі, ви отримаєте десь 12,5 витрату кіловатів на сотню. Якщо ви будете їхати 110, ви отримаєте 15,5-16 кВт на 100 км. Взимку по трасі на швидкості 90 ви зможете їхати з витратою десь 18-19 кВт на сотню, а по місту це буде десь 17,5-18 кВт на сотню. Цей автомобіль можна не боятися розряджати до 0%, тому що з 0% він проїжджає десь ще 17 км. І це з зимкою, з пічкою на швидкості 70 км на годину. А скільки часу заряджати електромобіль, ви можете подивитися у відео отут зверху, де я розказав, як розраховувати швидкість зарядки, як розраховувати час зарядки та при яких умовах цей час може змінюватись. Як висновок, я можу сказати, що це досить комфортний автомобіль. Для передніх пасажирів він взагалі суперкласний. Тут преміальні матеріали, тут комфортно сидіти, Якісна музика, зручні сідушки, комфорт є навіть для задніх пасажирів, але з багажником тут невелика проблема, тому що він замаленький. По моєму досвіду, розміру багажника вистачає, щоб взяти на декілька днів речей на трьох людей та щось з собою поїсти. Тож, в принципі, подорожувати на цій машині можна. І охолодження батарейки, швидка зарядка 50 кВт, розвинута інфраструктура сприяють нам подорожувати досить комфортно і без проблем, особливо влітку. Взимку з цим складніше, але також можливо. Ви можете подивитися також мої зимові поїздки. Ось такий у BMW вийшов цікавий електромобіль, який я можу рекомендувати для того, щоб їздити по місту та вирушати в якісь подорожі вдвох або втрьох. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, підтримувати інших українських блогерів та обов'язково донатити на ЗСУ.
Bring it back to me, me. Bring it back to me, me. It's making me feel so weak.